Привіт усім! Подивіться, як лелеки люблять спостерігати за роботою трактора. Не бояться техніки, вишукують поживу на зораній ріллі. Ми обгортаємо картоплю мотоблоком. І лелеки тут, як тут. Бачите, які красені? Все перевіряють, кожен рядочок. Ці такі лелеки завжди біля трактора. Знають, що їм тут безпечно, пожива є, ніхто їх не лякає. Вони почувають себе господарями на полі. Красені.